Про те, яким чудовим місцем була Австралія на початку 19 століття, я вже розповідав. Сьогоднішня історія додасть барв в ту оповідь. Щоб ви розуміли, до Лондона, тобто до формальної метрополії з Нового Південного Уельсу, було більше року мандрівки морем, а це вносить деякі корективи в управління. Вже за деякий зовсім короткий час лондонські керманичі взагалі припинили розуміти, що там в біса коїться. Та, чесно кажучи, небагато бажання вони і мали розбиратися. Хай вони там любляться як бажають, вирішили лондонські пани, і забили. Лише присилали своїх губернаторів за потреби, коли попередник збігав, або був викритий в шаленому шахрайстві, або тікав до обрію та й за край, побоюючись своїх же військових та їх багнетів. Бедлам творився дикий. Тож в Англії дійшли просто таки блискучої думки, що все це за того, що всі ці губернатори були надто м'якотілими. І зараз ми їм призначимо такого пана, що аж ух, і призначили Вільяма Блая. Пам'ятаєте історію про 55 сексуальних злочинів в Британії та те, як моряки зсадили з свого корабля свого ж капітана прямісінько посеред моря? От цим капітаном і був Уільям Блай. Одразу після того, як Уільям Блай проплив 6 тисяч кілометрів морем в шлюпці, дістався з Таїті до Австралії, а звідти до Лондону, він отримав пропозицію повернутися в Новий Південний Уельс і стати його губернатором. Ну а в чим питання? Ви ж вже там були, містер Блай. Почесно? А як же? Але, здається, призначений капітан був не за свої видатні економічні та соціальні скили, а за свою суперсилу, а саме виживати в будь-яких умовах. Моряки, з якими Блай йшов до Австралії, називали його той самий Байстрюк з Баунті. Це псевдо зберіглося і на материку. Тож сьогодні поговоримо про ще одну цікаву сторінку історії Нового Південного Уельса. Про Уільяма Блая і про те, як ром замінив гроші. Але, як завжди, підемо від початку та закінчимо кінцю. Приготуйтеся до подорожі, яка не буде швидкою. До 1806 року Британія вже 20 років була метрополією Австралії, яку, як ви пам'ятаєте, називали Новий Південний Уельс. Там жило близько 7 тисяч білих поселенців, 7 сотень з них були солдатами. А про решту цього шанованого суспільства я розповідав в ролику про бушренджерів. Сходи подивись, там цікаво. Нагадаю виключно в двох словах. Так звані колоністи здебільшого були засланцями-бандитами, які матінка Англія не воліла бачити поряд себе.
Тому і відсилали їх світ за очі. Були ще авантюристи усіх сортів, яких приваблює все нове як вікно можливостей для швидкого збагачення. Були і романтики різного ступеню довірливості. Ці намагалися бути законослухняними фермерами. Здебільшого Лондон заманював їх в Австралію байками про надродючі землі, звісно, безкоштовні. Дехто був настільки сміливим в своїх мріях, що всерйоз розраховував на кріпаків-каторжан, мрійники. Як бачите, суспільство зібралося ще те. Міцна рука закону Англії була далеко, тож бурлило та кипіло там добряче, але більш-менш начебто все трималося купи, допоки за справу в поті чола свого не взявся Уільям Блай. Найдорожчою помилкою Лондона взагалі, та Блая зокрема, було те, що вони геть нічого не петрили в тім, як в Австралії влаштоване життя-буття. Погодьтеся, що одна справа – це цивілізований культурний Лондон, де на звернення джентльмена в поліцію його не скоординують сходити прогулятися під три чорти, а можливо ще й справу заведуть. І зовсім інша справа, коли суспільство майже цілком і повністю складається з тих, на кого ти в Лондоні цю заяву мав написати. Це призводить до зовсім інших, незвичних і незрозумілих соціально-економічних зв'язків посеред суспільства. Ще однією новиною для Блая стало те, що в колонії майже не було грошей. Так, вони, звісно, були затребуваними, проте мало хто їх мав. Одразу згадується мій ролик про піонерів Америки, в якому я приводив свідчення одного з піонерів-фермерів, який казав, що бачив долар в такому-то році, а інший за 3 роки по тому. Піонери Америки та колоністи Нового Південного Уельсу вигадали комунізм задовго до того, як це стало мейнстрімом. Ще з паралелей можна згадати, що фермери, солдати та інші вимагали платні, а платити не було чим, тож використовували бартер. І якщо стара валюта не підходить, тому що її немає, треба зробити щось дуже корисне і затребуване новою валютою. Вихід знайшовся. Поллітровка. Ну майже. В колонії статусу грошей набув ром. Чесно кажучи, я не здогадуюсь, наскільки це прикольно обмінювати, скажімо, курячі яйця на ром. Але система працювала. І якщо це працює, як кажуть у нас на роботі, заради Бога, не чіпай. Були і деякі переваги таких грошей. По-перше, ром не псується. По-друге, річ надвисокої корисності. Можна, наприклад, багаття розвести, чи використати як пальне. Ну або якщо з фантазією кепсько, тупо випити, і життя вже видаватиметься не таким сповненим туги і бентеги. Із цікавого, в захист цієї фіскальної системи скажу, що в колонії був один, всього один перегінний куб. А це вже який-не-який натяк на курс валюти, захист від надмірної емісії і решта, скажімо так, стабілізаційних заходів. Якщо врахувати, що частину грошей населення колонії пропивало в прямому сенсі, а куб, нагадаю, був всього один, то загальна кількість спиртного зростала не сильно. Тобто інфляція нових південних уельсів не лякала.
Джон МакАртур. Хто це? По суті, це глава Центробанку колонії, тому що саме він володів цим перегінним кубом. Поки всі колоністи в надії на родючі землі Австралії, хто б мені підказав, де б вони там узялися, тягли з собою граблі, тяпки, лопати, МакАртур привіз з великої землі генератор Аквавіта і тепер купався в багатстві, насолоджуючись плодами своєї кмітливості. Ще МакАртур привіз із собою вівці і заробляв і на цьому. Але погодьтеся, де вівці і де ром в плані ліквідності. Щоб ви розуміли масштаби, то зарплатню ромом видавали не тільки вільним найманцям, а й солдатам. І всіх все влаштовувало. Роботяги здебільшого не ставали п'яничками, а використовували ром як валюту. Врешті-решт, яка різниця, як гроші виглядають, якщо вони є і їх приймають? Ви тільки уявіть, наскільки ця система була робочою, якщо за ром купували навіть земельні ділянки та дома. І от приїздить новий губернатор. Уільям Блай нічогенько так прифігів з того, що коїться. По-перше, він сподівався, що буде кимось на кшталт шейха, тільки встигає роздавати накази, а всі будуть поспішати їх виконувати. Звісно, безкоштовно. А виявляється, що за роботу місцевим, навіть тим, хто відбував заслання, необхідно платити. Оце підступність. Ще гіршим було те, що солдати, та й взагалі усі інші, чхати хотіли на велике ЦБ губернатора Блая. Законом тут був МакАртур, який, до речі, був людиною служивою в званні капітана і формально підпорядковувався старшому за званням, а саме майору. Проте це формально. Насправді ж і солдати, і решта слухали виключно МакАртура і нікого більше. Єдиною силою Англії на території Австралії був полк Нового Південного Уельсу, в якому і служив МакАртур. Тобто підприємець був не тільки найбагатшою людиною в колонії, а й уособленням влади і сили. Місцевих солдатів називали не інакше як «ромовий полк». Переживати всі тяготи військової служби ромовий полк бажання не мав і займався всім чим завгодно, тільки не своїми прямими обов'язками. А саме, перегонкою спирту, розподілом валюти поміж населенням, будівлею борделів, барів, полюванням та організацією боксерських матчів. До речі, хочете випуск про історію цього захопливого дозвілля та як там все було чудово? Якщо так, знаєте, що робити. Майор Джордж Джонстон, це отой самий формально керівник МакАртура, був людиною неамбіційною і радо згодився на положення помічника ромового барона. До нового губернатора містер Джонстон ставився з невеличким упередженням, тобто накази ще вислуховував, проте виконував, що МакАртур скаже. Два довгих рочки Уільям Блай терпів таке знущання та готував ґрунт для перевороту, чи краще сказати, реставрації влади. Нетупий майор Джонстон вчасно скумекав, що справа починає набувати статусу великого шухера, та й звільнився з лав Збройних сил.
25 січня 1808 року Блай нарешті набрався сміливості і віддав наказ заарештувати Макартура. Ромовому баронові швиденько зшили справу, щось на кшталт несплати податків чи штрафу, щось таке. Хоча які в біса податки, коли за гроші маєш ром. Але це було півбіди. Найстрашніше трапилося пізніше, коли Блай заборонив розрахунки ромом. І найгірше взагалі блюзнірство. Блай наказав знищити перегінний куб. Оця уся Блаєва тиранія тривала менше доби. Вже 26 січня ромовий полк, що його підняв по тривозі Джордж Джонстон, кинувся визволяти свого фактичного керівника Макартура. Одразу після цього, не збавляючи темпу, солдати рушили до адміністрації Блая. Охорона адміністрації не чинила опору і люб'язно пропустила солдатів. Мабуть, посеред охоронців також не було прихильників економічних реформ Блая. Губернатор мав намір заховатися, але його знайшли і урочисто повідомили, що він більше нелегітимний. Наступні 2 рочки Уільям Блай провів в тюрмі в Тасманії. Цілих 2 роки новини про цю подію не могли дістатися Лондону. Після того, як уряд з неабияким здивуванням на обличчях заслухав доповідь про ромовий інцидент, економіку нового південного Уельсу і взагалі про те, як там все непросто, вони відрядили до колонії нового губернатора Ланкана Маккуорі. А щоб його словам додати трошки ваги, з ним до Австралії почимчикував 73-й шотландський полк. По прибуттю на місце призначення Маккуорі розформував ромовий полк, а майора Джорджа Джонстона він звільнив з війська. Проте останній не заперечував, зважаючи на те, що сам це зробив кількома роками раніше. Згодом колишній майор повернувся до колонії, але вже в якості фермера. До біса вдалий економіст Макартур викрутився із цієї халепи і отримав лише заборону на участь у суспільних справах в якості покарання. А Уільям Блай навіть отримав підвищення. Спочатку його призначили контр-адміралом, а згодом віце-адміралом. Ось така от вдала кар'єра. Що почитати по темі? Будь-що з Томаса Олександра Брауна. Що подивитися по темі? Мій ролик про заколот на Баунті. Що пограти по темі? В Broken Roads. Має скоро вийти. Загальний вайб гри, судячи зі скрінів та демки, саме те. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Особлива подяка цим шляхетним панам, які підтримали мій канал на BuyMeACoffee. Нагадаю, що задонатити мені можна виключно після того, як ви вже задонатили на ЗСУ та перевіреним волонтерам. А якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій з історії. На зв'язку!